Кривий Ріг є одним з найбільших в Україні споживачів енергоносіїв, тому питання розрахунків перебуває на постійному контролі усіх рівнів виконавчої влади. Цьогорічний опалювальний сезон завершився, і попри усі заходи жителі міста наростили борги за житлово-комунальні послуги та енергоносії майже на 30%. На початок березня вони склали більш як півмільярда гривень. На засіданні виконкому міськради наголошувалося на необхідності покращити роз'яснювальну роботу серед населення та посилити претензійну судову діяльність. Наводились приклади підприємств, де в трудових колективах вдалося покращити ситуацію з погашенням боргів за комунальні послуги.
На Інгулецькому, Південному гірничо-збагачувальних комбінатах та на публічному акціонерному товаристві «Євраз Суха Балка» продовжується практика виплат грошових коштів для тих працівників, у яких відсутні борги за житлово-комунальні послуги. Протягом 2013 року на публічних акціонерних товариствах Криворізький залізорудний комбінат та Північний гірничо-збагачувальний комбінат було впроваджено нову систему щодо надання безвідсоткових позик працівникам, які мають заборгованість за комунальні послуги більше 5 тисяч гривень для її погашення.
Називались також трудові колективи, працівники яких мають велику сумарну заборгованість. Водночас система утримання коштів за енергоносії та інші комунальні послуги із зарплат не працює.
Наша робота не покращилась. Я хотів би зауважити всім, що зараз нашій державі все важче і важче. Ви дивитесь і знаєте, яка ціна на газ зараз пропонується і нашій державі. І для того, щоб ми утримали всі якісні послуги для мешканців нашого міста, ми повинні відпрацювати ці всі питання.
Понад 1,5 мільярди гривень підприємства надавачі послуг з опалення та гарячого водопостачання заборгували за природний газ. Більша частину боргу за Криворізькою теплоцентраллю. Не набагато краща ситуація з оплатою за інші енергоносії.
Проаналізувавши стан оплати за природний газ підприємством «Криворізька теплоцентраль», встановлено, що у січні-лютому поточного року у порівнянні з аналогічним періодом минулого року сума оплати за газ збільшилася лише на 5 мільйонів гривень, в той час як обсяг грошових коштів від населення збільшився на 43 мільйона гривень. Це свідчить про те, що підприємство не в повній мірі використовує свої можливості щодо підвищення рівня розрахунків за природний газ.
Не совсем я согласен преподнесенной информацией, которую предыдущий коллега говорил. Так вот, если мы берем предыдущий период того года и текущий период, то за январь, февраль и март у нас увеличение проплаты на газ составляет порядка плюс 17 миллионов. По одной простой причине, что в марте месяце мы заплатили 28 миллионов с копейками живых денег за потребленный объем газа.
Багато питань було і до підприємства Криворізькі міські електричні мережі Дніпрообленерго стосовно виробничих відносин з тепловиками, платіжної дисципліни працівників підприємства, водночас щодо дій Дніпрообленерго по відношенню до споживачів своїх послуг.
Бабушка 36 гривен задолжала. Приходят, ей отключили электроэнергию. Давайте разбираться по каждому вопросу отдельно, и потому что потом у нее уже нету денег по вашим тарифам при подключении этой электроэнергии. Сколько председателей таких вопросов мы рассматриваем каждый понедельник с вами? Да, подключиться 180. Сейчас тяжелые времена, поэтому надо бережно относиться к каждому человеку. Каждому человеку по совести правильно.
Міський голова нагадав, що підготовка до нового опалювального сезону проводитиметься в суворіших реаліях. Тож усім комунальним підприємствам необхідно зробити все можливе, аби якість їх послуг не погіршилась. На засіданні виконкому міськради був затверджений план заходів щодо виконання міського бюджету та економічного і раціонального використання бюджетних коштів.
Постанова Кабінету міністрів України від 1 березня номер 65, яка передбачає жорстку економію державних коштів. Відповідно до рішення Кабінету міністрів вводиться заборона на утворення нових бюджетних установ, на збільшення чисельності підпорядкованих установ та організацій, на заповнення вакантних посад, на проведення видатків щодо придбання автотранспорту, меблів, мобільних телефонів, побутової техніки, оплату послуг мобільного зв'язку, проведення ремонтів, крім в аварійних приміщеннях, проведення святкових заходів, виставок, ярмарків та інші обмеження, що стосуються не тільки установ бюджетної сфери, а й підприємств, які використовують бюджетні кошти.
Державна казначейська служба в повному обсязі здійснюватиме платежі по захищених видатках загального фонду бюджету. Це зарплата бюджетників, соціальні виплати населенню, закупівля медикаментів, продуктів для шкіл та лікарень, оплата комунальних послуг. Незахищені видатки проводитимуться в межах наявного фінансового ресурсу на єдиному казначейському рахунку, який відкрито в Нацбанку України.